Мої вітання з України, з міста Дніпро. Я сьогодні хочу вам розповісти про малишів. Сьогодні у нас двадцять шосте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. І в мене прийшли новенькі мої фаленопсиси у розмірі один і сім. І я хочу вам з вами поділитися, що я з ними роблю, коли я їх получаю. І, можливо, це комусь допоможе не боятися купувати отакі прекрасні орхідеї у молодому, дуже малому віці, тому що орхідеї дуже дорогі зараз. І е, якщо вона дуже гарно квітує, або е, більш такий менш виведений гібрид дуже гарний, тому вона може коштувати, ну, захмарні гроші. От сьогодні я вам покажу, як я їх приймаю до себе, як вони йдуть в мою колекцію, і, можливо, це кому допоможе в купівлі і в адаптації молодих рослин. От я отримала такі <clears throat> три фаленопсиса, вони маленькі, це розмір один і сім. Ну, от на фоні моєї руки ви можете побачити. Анаконда, согошито. Я завжди жовті орхідеї я дуже люблю. І от я давно його хотіла, але мені не попадався розмір там два і п'ять. І е, оце ще маленька е, орхідейка, е, це Корні Ред. Е, вона похожа на тетраспіс, але вони дуже гарні і ті, що мені подобаються, я їх купую. Ці орхідеї я ще проплатила була, мабуть, у дванадцятому місяці, ще в прошлому році точно. І от тільки-тільки вони приїхали із питомників, де їх вирощували. Приїхали орхідеї гарненькі, коріння хороше. І от я вам зараз покажу, як я їх, що я, які маніпуляції я з ними проводжу, коли я їх купую. Як я вам вже говорила, що орхідеї я не пересаджую зразу, тому що вони дуже сильно стресують і потім вони дуже хворіють і можуть і корні скидати. Тому саме перше, що я роблю, я їх можу оприскати, коли вони до мене приїхали, а потім я стараюся трошки розпушити оцей мох і убрати від шиї, щоб у вас шия не була в Щоб до неї не касався оцей мох, коли ви будете поливати його, то він може е, довго бути мокрий і шия може загниватися. Тому я чуть-чуть отак беру, розпушую е, мох, в якому вона росте, ця орхідея. Е, мені головне, щоб трошки добратися отуда до е, внутрі, де йдуть, якщо йдуть там корішки, до цей мох дуже-дуже пресований, і туди повітря взагалі не попадає. Тому е, вони можуть загниватися. Е, ви не можете так проконтролювати вологість моху, щоб е, точно знати, всередині він ще мокрий чи не мокрий. От ви трошки розпушили його, і я повертаю назад у цей же стаканчик. Я не пересаджую зразу, я знаю, що там уже повітря туди може заходити. І вертаєте легенько, щоб не по, по корішки не повредить, у цей пластиковий стаканчик. Все одно, навіть якщо ви їх, його трохи при, ну, як, пресуєте туди, то ви вже все одно ви так не зробите йому плотно, як воно було до того, як ви його розпушили. От убираємо там трошки мох коло шиї. Якщо він лишній, ви його взагалі можете трошки викинути із стаканчика. Орхідеї вони приїжджають, уже, я думаю, і накормлені, але хороші продавці, вони ніколи орхідеї свої в дорогу не поливають. Вони приходять дуже сухі. Цього ви не можете не боятися, тому що поступово ви її, зрозуміло, що ви отпоїте, і корішки у вас позеленіють. Оце отак я роблю таку маніпуляцію. Я хочу показати, що внизу навіть, виходить, пустота там моху і немає. Можна туди трошки його отак підпихнути, щоб коріння. Але якщо навіть буде більше повітря там, то нічого страшного в цьому не буде. Вам цю, отакої маніпуляції повністю хватить до того періоду, коли ви вже цю рослину потрібно буде пересадити. А пересадити ви побачите, коли це тоді, коли активно підуть корішки в рост. От зараз я вам покажу, я оці дві орхідейки зроблю без вас, щоб не, за, не забирати ваш час. І покажу, як вони, коли я розпушую, і як я далі Через певен період часу, я, що я далі з ними роблю? Оце е, тільки ви получаєте малишів, десь через пару днів ви можете зробити отаку маніпуляцію. У мене ще не одна рослина при отакій маніпуляції не загинула, і вони дуже хорошо йдуть в рост, навіть з тими корнями, які приходять не дуже здорові. Зараз я вам покажу. От оцю рослину я вам показувала, цю орхідейку, дуже гарна. Вона дуже гарно квітує, і квіточки такі насичені, дуже красиві. Але сьогодні мова не про це. І я вам хочу сказати, що вона прийшла до мене підморожена. Я вже вам її показувала, що я її позамазувала, бо були такі несухі п'ятна. Я боялася, щоб вона не пропала. Але все одно я її підпушила, коли вона, ну, мабуть, на другий день це я зробила. Тому що в перший день ви можете оприскати чуть-чуть із пульвізатора мох, щоб легенько так її привчати до водички, бо, ще раз повторюю, що вони дуже сухі приходять. Підпушила я мох, вона е, стояла дуже в такому глибокому стресі, я не знала, пропаде чи не пропаде. Прийшла вона до мене з маленьким квітконосиком, там ну буквально, буквально він ще тільки вилазив. І я не хотіла удаляти її, трогати, щоб вона не получала лишніх стресів. І я вам хочу сказати, що е, от корінці нема ще активного росту, ну їх і не може бути, тому що вона квітує. Це якщо здорові, хороші орхідеї, то тоді можуть зразу йти і активні корішки, коли вони цвітуть, і коли е, вона квіт, ну, видає квітконос, у неї можуть бути і активні коріння. Тому ця рослина до мене прийшла от ще в другому місяці, це в лютому прошлого року, ну, вже цього року. І я її не пересаджувала. Вона, я жду, коли вона отквітне, і вже коли в активний рост підуть корінці. Якби коріння були в активному рості, коли вона навіть була з квітконосом, я б її пересадила. Я це роблю, коли активно ростуть, росте коріння і навіть коли приходять орхідеї і в них є квітконоси, я їх стараюсь пересадити, тому що цвітуть вони довго, мох пресований, і е, при тому, як ви розпушили, я не знаю, чи хватить їй питання, чи не хватить, тому я стараюся пересадити орхідеї е, уже після того, як я маніпуляцію роблю із мохом.
От покажу, оця рослина прийшла у розмірі один, один і сім, дуже маленька. Також я її отримала в дванадцятому місяці, це в прошлому році. Це мітушні, е, мітушні гібриди, і вони дуже гарні. два і п'ять не було, коли предложили, ну, садовники предложили ці малиші. Тому я купи, ну, проплачувала я їх такі, які вони були. Але я, коли поступила до мене ця орхідейка, я її зробила маніпуляцію, яку я вам показала. Коли от активно почали, пішли корішки, тільки-тільки вони з'явилися, я її зразу пересадила у закриту систему. Я отакі стакани висаджую, мені онуки дуже допомагають, з кафесі привозять картошку фрі, там такі гарні стакани йдуть у мене на розсаду, а такі пластикові йдуть на орхідеї. О, я е, вдячна, що вони мені тару, е, поступає до мене тара і є куди пересадити малишів. От оце отака орхідея, яка активно пішла в рост, і вона вже дуже підросла, і листочок іде, і оцей листочок був дуже маленький. Буквально з дванадцятого місяця вона дуже гарно е, пішла в рост. Прийняла вона пересадочку, отака гарненька орхідея. От її назва. Ще покажу, також розмір один і сім прийшов. Прийшов до мене з отаким, в отакому, мабуть, малесенькому розмірі, як оцей листочок новенький, що йде. Зараз вона гарно підросла, і можете собі представити, це рослина один і сім, яка в першому місяці до мене приїхала. І я навіть здивована була, дуже гарно вона пішла в рост, і коли вона пішла рости, я її також пересадила у стакан, і вона дала квітконос. Це повинна дуже гарна бути орхідея. Називається вона так, Шираз, і надіємося, буде, будемо надіятися, що вона активно пішла рости і гарно, я думаю, що заквітне. Оце отак я пересаджую ці орхідеї, коли вже вони розпочинають активний ріст.
А цю орхідею я купувала фаленопсис от в дванадцятому місяці. Це вона прийшла в розмірі два і п'ять. Також дуже красива рослина, але це сюрприз. Я купувала сюрприз, сюрприза два, коли ну, привезли, по-моєму, от Мікі, садовник гарні рослини поставив. Це в Миколаївській групі я купувала. От у мене написано сюрприз. І зараз вона заквітла, я продавця запитаю, може вона мені і дасть, який, яка назва цього фаленопсиса. Але я його вибирала із за розетки, і за листя. Мені дуже сподобалось, що вона от такою йолочкою росте. І вона прийшла до мене, ну, як завжди, суха. Корішки вже у мене розпочали рости. І квітконос вона вже викинула у мене, вона приїхала без квітконоса. Отака гарна орхідея. І я вам хочу ще раз сказати, що не бійтеся купувати у таких розмірах. Вони менше хворіють, тому що вони не, не успівають набрати отих всяких і сікарах, і грибків. Вони менше знаходяться у теплицях, в яких їх тільки-тільки починають вирощувати. Тому я дуже люблю купувати у таких розмірах орхідеї. І вони, якщо купити у магазині, то, мабуть, вони краще у вас будуть розвиватися і краще вас будуть радувати, чим ті, за які ви віддасте бешені гроші, і через півроку вони все одно хуже проходять адаптацію. Дивіться, ось яке гарне коріння наросло. І я вважаю, що, ну це, звісно, мої, це мої думки, це мої розсуди, що купувати орхідеї в такому віці – це саме краще, що можна зробити. Тому що і грошей менше ви тратите, і рослини набагато здоровші, чим ви, ми купуємо їх у магазинах. Це орхідея фаленопсис Марс. От я також я в дванадцятому місяці купувала. І ви знаєте, він прийшов, от листя якесь жовте. Я переживала, що рослина вроді би і такий розмір не дуже малий був, величенька. Але коріння, от це вже все коріння, яке наросло в мене.
І, а прийшла вона, я вам зараз покажу. Он, е, видно, що коріння отаке все е, сухе, шия була не дуже хороша, але я освободила мох від шиї і от е, таку маніпуляцію зробила, як я вам показала, і я залишила її в спокої. Вона, мабуть, у мене, ну, мабуть, місяць була в такому стані, от з, з мохом у неї справа була. Я не, я мох не дуже знаю, як поливати, і коли пішли активний, активно корішки показалися, тільки-тільки показались вони. І я зразу її пересадила у, такий, у таку також закриту систему. Там он коріння, якщо є, то е, його мало, але це вже в мене от воно підросло. Е, все-таки дуже активний ріст у неї, вона дуже гарна, сама по собі рослина, дуже красиві квіти в неї, і вона е, пахне. Запах також дуже гарний. Е, тому я думаю, що все-таки дуже правильно, коли ви даєте доступ до тих корінців, які там знаходяться у середині моху. Це також рослина от мітушна, отака назва, назва її. Вона прийшла в другому місяці до мене. Коріння було непогане, але не було квітконоса. От вона зараз випустила квітконос, і така ж сама була маніпуляція з нею, як я вам сьогодні показала. Корішки вже пішли в рост в активний, он корішки гарні ростуть, тому я думаю, що все їх задовольняє, такі фаленопсиси наші, і я стараюся не сильно їх поливати. Я проливом майже не поливаю, іменно такі, які я тільки пересаджую. А я вам уже розповідала і показувала, що оприскувачем я оприскую в сторону стінок. Вони ростуть у закритій системі, води в мене на дні немає, он трошки ще як іспарення іде, і коли корішки підсихають, стають такі серебрісті, тоді я знову їх оприскую. Оце у мене отакий полив для пересаджених оцих моїх орхідей. Ну і остання, це яка буквально недавно до мене прийшла. Я купувала їх у Криворізькій групі. Це, виходить, у нас от його назва. Зараз я вам покажу.
Це амабіліс розовий, і я задоволена тим, що у мене хоч зложилося дружба, можна сказати, що ми подружилися із оцею, цим фаленопсисом, тому що я купувала білий кілька разів і з фласки, і, і на розпродажі, і здорову рослину. І от у мене, можливо, я купувала в такій групі, в якій мені, я з неї ушла з тої групи, і більше я там купувати не буду, тому що мені постійно приходили не дуже здорові рослини із, ну, від тих продавців. Я е, ну, зазвичай від таких продавців ми відказуємося, хоча б для того, щоб наші рослини, як приїжджали і нас не, ну, не травмірували, і ми не розстроювалися із покупкою таких рослин. Ну і на завершення оце хочу показати оцей фаленопсис, який прийшов у розмірі два і п'ять. От він уже у мене наскільки виріс, наскільки здоровий. Я ще багато у мене таких є, які тільки розпускаються, тільки закві... ну, розпускають свої квітоноси. Квіти ще не розпустилися, але бутони вже гарненькі. Я хочу показати, що також йдуть активний ріст. Купувала я його також зимою. І просто, щоб ви знали, що дійсно от таких рослин, які ви маленькі купуєте, не стоїть боятися. Одне єдине, що потрібно з ними робити, це не заливати. От, виходить, корішки, він росте вже, я його в горшик посадила, тому що коріння було дуже здорове. З цієї сторони ще корінця немає, але я бачу, що він в активному рості. І можете подивитися, кора в мене ну, майже суха, на дні немає в мене ні води, ні е, вологи такої великої, тому що ну, фаленопсиси в природі, вони не постійно стоять мокрі, дощ пройшов, вода стекла і коріння дихає. Тому, е, ще раз повторюсь, тому що я вже у своїх роликах це говорила, що не потрібно держати постійно у мокрому стані коріння наших фаленопсисів. Оце отакий гарненький фаленопсис, який квітконоса ще не дає, але він активно росте.
І от мій согопоні, він просто велетень, вже листя в нього таке здорове, що я б ніколи не сказала, що я його купувала в такому маленькому віці. Це повноцінна, велика, здорова розетка. Він гарно квітує, він розпустив уже три квіточки. Я не знаю, чи він буде доращувати, чи не буде доращувати. Корішки он в активному рості у нього, тому, я думаю, з ним все добре, він пересаджений. І, як я вже сказала, що вони стоять у мене просто в вологому стані. У мене немає сильно мокрого, мокрої кори у них, тому що я вже на своєму опиті знаю, що рослини обов'язково загноять корні, якщо у вас буде багато вологи у горшку. І ось покажу вам, це орхідея Baby Face. Я, хто на моєму каналі слідкує за орхідейними історіями, той знає, це та орхідея, яку ми пересаджували зимою, взимку, і я її відправляла на теплий коврик, тому що я казала, що я пересаджую орхідеї в будь-яку пору року. Коли йде активний ріст, тоді я її пересаджую. І от вона в мене по цей день ще квітне, коріння дуже гарне, воно йде в рост. І я знову ж хочу обратити ваше, вашу увагу на полив. От коріння в мене, бачите, майже сухе і кора суха. От сьогодні він буде поливатися. Я не заливаю орхідеї, я їх не замочую. От сьогодні це закрита система, знову ж. І сьогодні я набрала водички і зразу я злила. І от їм хватає, і я скажу вам, що не, не, дуже, не, не дуже на короткий час цього поливу. Тому орхідея гарна і квіти вона доращує, колір гарний, такий розовий, але це я вже говорила, що я замінила її, не прийшла у мене, рози не прийшли, тому я вибрала цей фаленопсис і купувала його у розмірі два і п'ять. Розетка велика вже виросла і гарна. Рослина і себе хорошо почуває.
Ну і на закінчення ролика закінчу оцею красою, яка стоїть на підвіконні у кухні. Всі рослини ще гарно квітують, фаленопсиси, особливо оці, що квітують такими шапками, такими здоровими квітоносами і букетами. Це дуже гарні фаленопсиси, і я люблю такі купувати. Деякі в мене тільки-тільки ще будуть починати своє цвітіння. Там, виходить, є інтермедія, от квітконос викинула, ще ростить, потім сізам у бутонах стоїть. От там от уже бутони такі гарні, надуті. Ну, а оце квітконос, це е, інтермедія оранж. Е, отакі наші квіти, які нас дуже радують і допомагають нам вижити в такі важкі часи. Всім хочу побажати міцного здоров'я, щоб все, всі, які летять ракети і які оці бувають стреси в нашому житті, щоб ми якна, якнайлегше їх пережили. Всім до побачення, хорошої весни і слава нашим воїнам і нашій Україні. До побачення!